Добрий день. Що ви ще стажуєтесь?
Доброго дня. Так, другий день.
Зрозумів. Добре. Можна, будь ласка, мені тоді персиковий лати?
Так, звичайно. А ви підписані на нас?
Ну так, звісно, підписаний, зараз покажу. Ось, є.
Угу. Супер! Зараз я дам вам горішок. Будь ласка, тримайте.
Дуже дякую.
До речі, ви знаєте, чим відрізняється Flat Orange від персикового лати?
Ні.
Зараз я вам розповім. Не хочу відкриватися. В першу чергу відрізняються соком. В Flat Orange йде апельсиновий сік, а в персиковий, звісно ж, персиковий сік. Також зараз вам розкажу про історію виникнення Flat Orange. У Франції в кав'ярні один чоловік завжди брав апельсиновий сік з еспресо. І баристи вирішили спробувати на смак, що ж це таке. Їм дуже сподобалось. Та вони внесли це до свого меню, і цей напій дуже поширився по всій території Франції. І зараз цей напій є навіть у нас. Ось, будь ласка, ваш Flat Orange.
Угу.
І тримайте ще, будь ласка, трубочку.
Дякую. Все.
Гарного дня вам!
Я побіг. До побачення. <laughs>